Victoria Shchelko, Miss World, Media Muse, TV presenter, actress, and singer.
Всім привіт! Я Вікторія Щєлко. Сьогодні ми з вами у кінотеатрі «Промінь», мультиплекс, місто Луцьк. Обираючи матрас, не забудьте одягнути зручний одяг, адже вам доведеться хвилин 10, а то й 20 полежати на ньому обов'язково, адже тільки так ви зрозумієте, чи комфортний він для вас. Наприклад, ось я на лівому боці полюбляю. І так ви тільки зможете зрозуміти, чи ваш він. Мені дуже, знаєш, як боязно насправді. Тому я чекаю вакцину. Краще вже так знати, що ти трошечки зберіг себе і не захворіти. Світ дитинства неймовірний та яскравий. Сьогодні разом з вами ми дізнаємося, як правильно обрати для своєї дитини іграшки, а крім того, як не витрачати зайві кошти на їхню купівлю. Тож поїхали! Світ дитинства чекає на нас в магазині «Нана». Я була велика і висока. У мене було ще багато недостатків. Я називали і гускою, і коровою, і кобилою, і як тільки не називали. Нам ще більше потрібно робити роботи. Різноманітні зазубринки, целюлітик, розтяжки, нюанси. Докладається ще думка суспільства. Готуючись до свята, ми обираємо подарунки для рідних та близьких людей. Важливо, щоб вони не просто пролежали та припадали пилом на поличці. Тому я вам сьогодні допоможу обрати найкращі подарунки на прикладі магазину «Презента». Ходімо! Я такий відтермінок зробила майже 1,5 години, аби дочекатися тебе, щоб попити каву, бо тому що я просто вже не можу. Перша причина – те, що в мене понижений тиск. І я таким чином себе трошечки підбодрюю. А друга причина – мені подобається смак. А третя причина – мабуть, у мене є така легка залежність. Купувати білизну для себе та вашого помешкання – справа відповідальна, особиста і навіть трохи інтимна. Ввечері, зранку, вдень та вночі, в будь-який час вашого дня. Якщо ви приймаєте душ, після нього хочеться відчути теплоту та комфорт. І це забезпечить вам ось такі банні халати.
За исключением только одного. Представьте ваше будущее, то, которое вы можете сделать вместе. Он создает коллекцию одежды, а вы готовите модели к показу. Правда будет классно? Помните, когда вы были вместе командой в начале? У вас все получалось. Вы шли вперед. И что будет, если вы сейчас пойдете вперед, поддержите друг друга, он поддержит вас, вы поддержите его.
У нас 7 вечірніх суконь, у нас 2 українські костюми, один з яких
Такий, знаєте, розкішний. 100 років вишивці, 75 років чоботам.
В день я отримую, ну, приблизно 50 пропозицій. Вона вчитель, і треба, щоб вона зранку швидко могла привести до ладу своє волосся. За описанням продавця ми маємо можливість робити укладку. Ось ця базова частина – це взагалі у всіх дівчат проблема. І якщо от зараз я її отак прочешу, і ось бачиш, труха така, вона щезла. Поки що на 169 гривень я задоволена.
Вот эта ткань, во-первых, она жаркая, во-вторых, очень быстро появляются зацепки. То есть любая сумочка сбоку тут же будет оставлять след. Потратите зря финансы на один раз фактически платье.
І саме для читачів та глядачів підготувала такий цікавий рецепт, оскільки запитів в інтернеті щодо баклажанів збільшується, тому саме сьогодні для жінок та чоловіків легкий, елементарний рецепт, який допоможе тобі на кожному святі бути файною жінкою. Баклажани, але не звичайні баклажани, а у якості такого великого хвоста павліна. До 25 років у вас все працює складно, нормально і все функціонує гармонійно. А потім ти починаєш менше спати, погано їсти, плюс, вибачте, роки, які приходять до тебе, вони нікуди так само не йдуть. 9. Уявляєш, тобто, якщо порівняти з моїми розмірами 5 років тому назад, а у мене було 55-58, то це, господи, невелика математика, щоб зрозуміти, що фактично плюс 30 сантиметрів.
Статистике можно сказать о том, что 90% тех людей, которые совершают грабежи, это, как правило, наркоманы или гастролеры. Первое, что они делают, просматривают, дома вы или нет. Как правило, это делается даже очень просто. Звонок. Кто-то реагирует или не реагирует. Почему-то мы думаем, что если мы тихонько пройдем к двери, то этого не слышно. Именно в тот момент вы можете подать голос, сказать как-то, крикнуть.
Кто там?
Якщо ви щось забули в холодильнику, і ви розумієте, що там виявився якийсь сморід, і цей сморід вам, в принципі, заважає взяти будь-яку їжу. Так от, щоб не було дієт, для того, щоб ви їли тоді, коли хотіли, і для того, щоб ви не влаштовували генеральне прибирання, я вам розкажу декілька методів та способів. Тож, поїхали.
Крізь що б ти не пройшла любові.
Я хочу выйти и спеть душой.
Тільки поліцейська. Я ще доволі багато працюю в Україні як модель плюс сайз. Я випробовую якість продуктів в першу чергу на собі та на своїй сім'ї. А якщо порівняти з яловичиною та свининою, він вартісніший. Приблизно я можу сказати, що кілограм фаршу він близько 380 гривень вартує.
Ого!
Та-да-да-дан! То есть мне уже было все равно, какие дальше занятия. Стрелять! Я круто стреляю с автомата Калашникова. Я круто это делаю. Езжаю в Одессу с ребенком. И первое, что я делаю, я хожу по тирам, пока меня не узнают, <laughs> и выбиваю ей игрушки.